Саме на хресті закон, саме на хресті закон і вмирає для нас. Закон вже не може судити нас. Він не судить, тому що ми під благодаттю, а не під законом. Так сказав Ісус Христос. Тому я з радістю приймаю, що моя віра зарахована за праведність. Я з радістю приймаю, що Христос каже, я не згадаю тобі гріха. Коли я чую це, в дусі я піднімаюся, і справді, коли гріх хоче прийти до мене, чи якийсь навіть в думках, я зв'язую його, викидаю його, борюся проти нього, тому що мені дана і сила, і влада. Віра ваша зарахована вам в праведність. Я не згадаю вам гріха. Ні, я грішний. Господь невтомно посилає своїх до людей. Скільки їх приходило. Кожного разу вони приходять і говорять про Христа розп'ятого. Вони говорять з любов'ю, кличучи інших, ну прийдіть до Нього. Він кличе вас. Він стукає в ваше серце, відкрийте своє серце для Нього. Навчіться в Ісуса Христа. Його ярмо справді легке, Його вчення легке і любе. Чому ви не хочете? Слухаючи те, що я зараз говорю, а говорю, що якщо хто не народився згори, той не спасенний, Царство Божого не успадкує, та й не побачить. Ви постійно говорите, він навіжений, то біс змусив його втратити глузд. Навіщо ви його слухаєте? На це вам розуму вистачає. Господь посилає нас з проповіддю Євангелія. Що ж проповідуємо? Та єдине й проповідуємо. Проповідь з християнських зустрічей, її основа звучить лише в тому, щоб кликати людей примиритись з Богом.